Всім привіт! Історія про те, як наш калібратор заробив сьогодні свої перші кошти. Отож, що ми маємо? Ми маємо MacBook Air на процесорі M1, який, за словами клієнта, почав дивно відображати кольори на екрані після того, як від нього відключили перехідник на HDMI від телевізора. Як бачите, зліва в нас дисплей, який показує нормально, а справа в нас ось цей проблемний дисплей. Ось так виглядає, наприклад, картинка в інтернеті. У нас тут перенасичені всі кольори і щось дуже дивне відбувається. Виглядає так, що нічого не допоможе, тому що у нас тут фантомні зображення залишаються попередні, бачите, тут внизу. Думаю, що у нас проблема через оцю тріщину. Ну що ж, друзі, що можна сказати? Можна сказати те, що йому стало краще, однозначно. Отак, дивіться. Але проблема все ж таки, думаю, в самій матриці, і все-таки воно не ідеально відображає кольори. Ось тут у нас якесь червоне появилося. Ось так було. Ось так. Ось так стало. Було. Стало. Ну, його відпустило. Так вже можна користуватися, але загалом, як на неробочий дисплей, ми його повернули в більш-менш притомне відображення кольорів, і ним можна насправді користуватися.